Вітаю всіх, я Віктор Андрієнко, і сьогодні у вас велике щастя, тобто щастя кінематографу. Ви побачите фільм "Іван Сила". Той фільм ми робили десь з 12 по 13 рік. Да, прем'єра була у 2013 році, у жовтні, 3 жовтня. От. І ви знаєте, що цікаво, не тільки те, що ми зробили кіно про героя, <laughs> якого знає весь світ, окрім України, а ще й не тільки про те, що зробили фільм про найсильнішу людину світу початку ХХ століття. Не тільки тому, що в цьому фільмі знявся Василь Вірастюк, котрий є найсильнішою людиною світу в 2004-2006 році. Ні. Справа в тому, що ми зробили кіно, яке дуже подобається дітям. Ви знаєте, був дуже здивований. Як сказали, Андрієнко зняв фільм для дітей, але не про дітей. <laughs> І знаєте, тому що для мене було головне — це історія сама і про те, щоб не сюсюкати з дітьми, а просто зробити. Тому іноді дорослі не сприймають його як дитяче кіно. У мене була така історія. Я, значить, показував в Турції на кінофестивалі. І <laughs> коли ми там годину спілкувалися з критиками, спілкувалися з кінематографістами турецькими, а потім я вдарив себе по лобу: "Ой, забув сказати, це дитяче кіно". І тут у них стався шок. <laughs> Тобто всі питання, котрі були до цього, вони якось з'їхали, підождіть, як. І я почав розказувати, як діти дивляться до кінематограф. І я розкажу вам тільки одну цікаву історію. От до мене, пам'ятаю, все у Харкові, це діти сиротинця прийшли, і прийшла дівчинка така маленька, 4 роки, і сказала: "Я хочу до вас звернутися, да. Скажіть, будь ласка", вона така дуже серйозна така, сказала, "от ваш герой, котрого ви ізображали, от він стільки гидоти зробив Івану, а потім віддав за нього життя. Чого?" Я кажу: "Ти знаєш, я, мабуть, відповім тобі словами не своїми, а одної дівчинки 10 років, котра в тому місці, де гине цей Фікса, мій персонаж, вона заплакала. Я запитав: "А чого ви заплакали?" Вона каже: "Ви знаєте, мабуть, у кінці житті кожна людина розуміє, що неправильно жила". Дівчинка підняла пальчик, сказала: "Ви відповіли на моє питання", і красиво пішла. От знаєте, заради цього є бажання, є, не знаю, дуже хочеться, не тільки бажання, а хист робити дитяче кіно. Тому що діти – це наше майбутнє. І я дуже вам бажаю, щоб все це закінчилося. Хай все к чортовій матері згине.
І хай будуть діти, бо що діти – це майбутнє України. А якщо буде майбутнє України, то буде майбутнє світу. Ну, і як кажуть, слоган нашого фільму дуже простий. Правда завжди переможе.